Вітаю, друзі! Сьогодні готую консервований горошок. В коментарях до відео про наш погріб багато було прохань, щоб я поділилася своїм рецептом приготування консервованого горошку і кукурудзи. Приготування кукурудзи є на каналі, публікувала влітку. А сьогодні відео приготування консервованого горошку. Консервірую горошок за цим рецептом років 15. Нам подобається на смак, і кого пригощала, і хто консервував горошок за моїм рецептом, всі хвалили, що смачний. Горошок гарно зберігається. Для приготування горошок гарно мию, насипаю півлітрову банку доверху, висипаю в каструлю і рахую, скільки всього банок горошку висипала. Це для того, щоб знати, яку кількість банок підготувати, помити і постерилізувати. Горошок заливаю холодною водою. Заливаю мірною кружкою, щоб знати, яка кількість води. Воду наливаю так, щоб горошок був покритий мінімум на 1 см. В каструлю додаю сіль і цукор. З розрахунку на 1 літр води додаю 1,5 столової ложки цукру і 1,5 столової ложки солі. Розмішую, ставлю на вогонь, каструлю накриваю кришкою. З моменту закипання води варю на середньому вогні 30 хвилин. А тоді горошок відкидаю на друшляк, маринад не виливаю. Банки кришки для консервації мию і стерилізую. Горошок розкладаю в півлітрові банки по плечики банок. Кожну півлітрову банку наливаю 1 столову ложку 9% харчового оцету. Маринад довожу до кипіння і відразу заливаю в банки з горошком до верху банок. Накриваю кришками, на дно каструлі кладу бавовняну серветку, ставлю банки з горошком і в каструлю наливаю теплу воду по плечики банок. Ставлю на вогонь, від моменту закипання води варю 30 хвилин на помірному вогні. Після стерилізації банки відразу закатую, перевертаю, накриваю ковдрою і залишаю до повного охолодження. Якщо є запитання, пишіть, буду відповідати. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.